З надзвичайно приємної нагоди у четверте в стінах нашого університету ми підписуємо тристоронні угоди про навчання з елементами дуальної освіти між Волинським національним університетом імені Лесі Українки та компанією InternetDevels. Ми усі розуміємо, що якби проект не був успішний, то, напевно, четвертий набір не відбувся, напевно, не відбувся би і другий набір. А оскільки цей наш проект працює, то це говорить про те, що ми знаходимося у правильному місці, з правильними людьми, робимо правильні речі. Основи IT-маркетингу, які вже
Сказано, ми
Мінусом вищої освіти було те, що теорія і практика десь йшли не разом, десь паралельно чи десь взагалі далеко одна від одної. І, власне, от елементи дуальної освіти дозволяють максимально наблизити теорію до практики або практику до теорії. І це та модель освіти, яка дійсно дає хороші результати і хорошу освіту.
Університет закриває свої цілі, ми закриваємо свої цілі, ви закриваєте свої цілі. Якщо вам по дорозі, тобто якщо це вам підходить. От і таким чином ми попадаємо в те майбутнє, яке нас чекає, взагалі кожен отримує своє.